В кого ти такий?
Не зрозуміло, але дуже цікаво. Вродливий.
Противний.
<laughs> Вот оно что.
Вот. І так, я стараюсь, а ти?
Неблагодарний.
Ну, просто пустота в голове. Я стараюсь, а ты нет, я хотел сказать.
Ну, плюс-мінус те саме. Поки ти живеш у моєму домі,
Будеш робити все так, як я скажу.
ти мені все життя,
Подобався.
Ну да, подобався.
а не іспортив.
Ну, ні, хай буде подобався.
Руки в тебе ростуть з.
Задницы.
С- Не, нет туда. <laughs>
Мені така донька, такий син не.
Мечтала всю жизнь о них.
Да?
Да.
Не потрібні.
<laughs> Окей. От повернемось додому, і ти.
Отхватишь по полной.
Выхватишь <laughs> по первое число. Это знают, <laughs> это база.
Усі діти як діти, а ти.
Всіх діти як діти, а в мене виродки.
Суперзвезда.
Ось тато прийде з роботи, і ти.
Отримаєш.
Получишь, да.
Прям триггернула, так ти триггернула.